Людмила Риголь – солістка балету. Останні 6 років працює в ансамблі «Козаки Поділля». Нині на репетиціях, котрі тривають уже 2 тижні, вивчає нову хореографію.
Мозги киплять, але цікаво, дуже цікаво справді. На даний момент буду виконувати роль троянди. Трошечки ще нам незвично, але я надію, що в подальшому через місяць вже буде на що подивитися.
Нова музично-хореографічна вистава за мотивами твору Антуана де Сент-Екзюпері має назву «У пошуках маленького принца» і адаптована до сучасних реалій.
Події наші, вони будуть відбуватися на астероїді 332, куди потрапляють персонажі «Маленького принца» через те, що вони не можуть проживати на своїх астероїдах, через те, що один з персонажів, який теж жив на астероїді, він вирішив заволодіти всіма планетами. На сцені буде 63 персонажі, в оркестровій імпровізованій ямі буде 60 чоловік оркестра. Вперше на сцені, на хмельницькій сцені, в хореографічній виставі буде задіяно стільки учасників.
У Тараса Бережного перша сольна роль маленького принца.
В народному більш сценічний образ, а тут прям треба вигравати роль такого персонажа. От лицем грати треба, ну не тільки лицем, всім тілом.
Нову виставу майже без слів, мовою музики і танцю команда творців називає продовженням твору про маленького принца. Хореограф Микола Заволодько, який працював на сценах Франції, Німеччини, Італії, мріє показати глядачам європейську культуру танцю і створити унікальний український продукт.
Зараз цей шанс, ну, він просто неймовірний. Тобто це жива музика, працювати під симфонічний оркестр – це неймовірне задоволення. І створювати нову сучасну хореографію в новому баченні – це теж щось неймовірне. Балет буде працювати у стилі contemporary і трішечки в модерновій базі. Я не знаю, чи такий продукт раніше був в Україні.
Музику для вистави створює хмельницький композитор Станіслав Ярецький.
Така співпраця вже у нас не вперше, і зараз цікаво, нове для нас таке буде сприйняття для колективу, для оркестру, відобразити дійсно сучасного талановитого композитора, який дуже вдало в поєднанні до тексту лібрето це все втілює.
Вперше в історії філармонії виставу поставлять за грантові кошти – понад 900 тисяч гривень від Українського культурного фонду. Аби здобути перемогу серед 400 учасників, працювали півроку.
Після початку війни ми відмовилися від виконання музики російських композиторів. У нас утворилась ніша. Музику дітям потрібно передавати через призму гри або казки. Далеко не кожній філармонії вдається виграти і отримати ось такий грант. Тому це велика честь, великий виклик і маємо надію, що ми гідно з цим завданням складним впораємось.
Прем'єра вистави «У пошуках маленького принца» відбудеться 19 жовтня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.